Вітаю, давно не бачились, я трохи відволікся від курсу на YouTube, але ми продовжуємо. Ви на уроці, який присвячений монтажу. Я завжди відкладав зйомку відео про монтаж, бо мені здавалося, що тут і так все зрозуміло. Що інформації і так достатньо і розповідати по суті нічого. Але це точно сто відсотків для багатьох актуально. Я це знаю, я знаю ці відчуття на самому початку, коли ти новачок. Типу, що обрати, щоб одразу працювати на правильній програмі, щоб баланс був, зрозумілість, можливості. DaVinci Resolve, Final Cut, cap cut, Premiere або Sony Vegas. Є лише два питання, на які потрібно дати відповідь для того, щоб визначитись з програмою остаточно. Для вирішення яких програм нам потрібна монтажка та які в нас можливості в плані потужностей компа. Маю сміливість зробити припущення, що більшість з вас, більшість глядачів цього відео – новачки. Ось скажіть, для вирішення яких питань, завдань вам потрібна монтажка. Прямо зараз напишіть в коментарях. Знову ж таки, якщо ти новачок, то зрозуміло, що фільми для Netflix або якісь анімації для Disney ти монтувати не збираєшся. І щодо чогось складного нам поки далеко. Тому найбільш логічна відповідь для мене – це я обираю монтажку для того, щоб робити відео на свій YouTube канал. Тобто порізати відео, десь прискорити, десь уповільнити, десь збільшити, десь зменшити, додати якісь переходи, мінімальні ефекти, звук. Все. Виходячи з нашої мети, на питання номер два про наші можливості в плані потужностей компа можна не відповідати. Пам'ятаю часи, коли на слуху був лише Adobe Premiere та Sony Vegas. Premiere для профіків, а Vegas для чайників. Ну, принаймні, це моя особиста думка, я так відчував. За Vegas забуваємо одразу. А якщо вже скачали саме Vegas, видаліть його. Premiere – це професійна програма від компанії Adobe для нелінійного монтажу. Premiere в парі з After Effects може реалізувати абсолютно будь-яку задачу. After Effects – це окрема програма, в якій ви можете робити анімації, різні ефекти і так далі, але це трошки level up, це вже не просто про монтаж, тому давайте повернемось до Premiere. Плюси продуктів Adobe в тому, що вже зараз, так як вони вже давно існують, є дуже багато різних додаткових плюшок, які можна скачати на тому ж самому Envato, різних пресетів, шаблонів і так далі, які працюють на Premiere та After Effects. На всі інші програми цих шаблонів менше. Компанія Adobe активно розвивається в плані нейромереж, постійно впроваджує якісь нові штуки. В Premiere ви точно зможете зробити всі базові речі. В плані зручності, складності, не знаю, як оцінити. Я не можу сказати, що Premiere прям дуже важкий, це все діло звички. На мою думку, інтерфейс, інтерфейс, типу як там дещо можна знайти, трохи складніший від інших програм, але ж це знову таки саме через те, що я робив на іншому. Я працюю на іншому, і воно просто відрізняється. Якщо ви починали працювати на Прем'єрі, то ті програми, на яких працюю я, вам також будуть здаватись складними. Тому це все діло звички. З мінусів, по моїм спостереженням, це те, що Premiere в порівнянні з тим ж самим Final Cut, в якому працюю я, працює трохи повільніше. Навіть не трохи. Також Також бувають іноді різні вильоти, баги і так далі. Скачати Premiere можна на офіційному сайті від Adobe. Вартість щомісячної підписки залежить від багатьох факторів. В мене ось показує ось таку суму. davinci. Я майже не знайомий з davinci, тому написав своєму другу, який довго працював на прем'єрі, а потім пересів на davinci. Мені здається, що це буде прям об'єктивна оцінка в плані порівняння прем'єра та davinci. Жека, а зроби, будь ласка, порівняння davinci та Premiere в двох словах.
Павло, скажу дуже коротко. Якщо ти в davinci збираєшся вивчити Fusion, тобто забити хрен на After Effects повністю, тобто все, що ти привик робити в After Effects, робити во Fusion, тоді сто відсотків davinci там навіть спорити, типа, ну, будь-хто не буде спорити. Прем'єром користуються тільки із-за того, що є можливість туди давати проекти After Effects. Все, в Premiere немає сильних сторін від слова зовсім. Прем'єр – говно.
В davinci дуже багато можливостей, вона зовсім по-іншому працює, до-, досить багато фільмів зараз монтується саме в davinci, це професійна програма. Інтерфейс в davinci, як на мене, трохи легше, ніж в Premiere, тому що, знову ж таки, він схожий більше на інтерфейс програми, в якій монтую я. Я трохи монтував в davinci і скажу вам, що це дуже класна програма. Я не дивився ніякі курси по davinci, ніякі обучалки і так далі. Я просто відкрив і інтуїтивно, якщо там потрібно порізати відоси, там, ну, максимально прості речі зробити, інтуїтивно зрозуміло, тому що в мене є досвід монтування. Знову ж таки. Скачати його можна на офіційному сайті, є безкоштовна версія і є платна, в ній є там більше можливостей і так далі. Також, якщо ви купуєте камеру Blackmagic, то davinci буде безкоштовно. Final Cut, прям моя любімка. Я користуюсь MacBook з дві тисячі сімнадцятого року, саме тому Final Cut є основною програмою, в якій працюю я. Переваги Final Cut в тому, що його було створено спеціально для техніки Apple. Він максимально оптимізований під MacBook, iMac, як там, які там ще є назви. В ньому дуже легкий інтерфейс, якщо навіть візуально порівняти з прем'єром, якісь помилки, вильоти, в мене таке дуже рідко трапляється. Але я думаю, що це навіть не через Final Cut, а це вже більше, мабуть, через сам MacBook. Працює Final Cut дуже швидко. Ну і можливостей в плані інструментів, того, що можна зробити в Final Cut, ну я не можу стосовно цього нічого поганого сказати, мені всього вистачає. Качати Final Cut можна на офіційному сайті, в App Store, це легко. Вартість двісті дев'яносто дев'ять доларів. Cap cut – це наймолодша програма, можливо, не така наворочена, як всі інші, але я думаю, що це найкраще рішення для всіх новачків, хоча сам в ній не працював. По-перше, вона дуже класно оптимізована і буде нормально працювати на всіх девайсах. По-друге, вона максимально проста в використанні, вам не потрібно буде дивитись якихось обучалок, уроків і так далі для того, щоб почати робити перші відео. Особливо, якщо ви до цього монтували в телефоні.
В CapCut. По-третє, багато різних пресетів, ефектів, CapCut постійно оновлюється. Якщо ви відкриєте TikTok, почнете гортати стрічку, там постійно рекламуються якісь шаблони, які робляться саме в CapCut. Я бачив дуже багато авторів, якось вони, я так зрозумів, монтують CapCut і викладають саме через CapCut в TikTok. І в TikTok показано, що було змонтовано в CapCut, і ці відео набирають багато переглядів. Я думаю, що CapCut якось навіть в коннекті з TikTok, і відповідно відео краще будуть просуватись. Але я це не тестував поки, тому це лише моє припущення. Музика навіть CapCut є. Так, вона з авторським правом, вона прям напряму, я так зрозумів, з TikTok туди підтягується. Ну, я думаю, що для шортсів, для коротких відео, там, де трошки інша політика в плані монетизації, там, де можна використовувати авторську музику, що це прям реально ідеальний варіант. І ще один важливий момент стосовно CapCut. Ця програма абсолютно безкоштовна. Скачати можна на офіційному сайті. Я не заглиблювався в можливості CapCut, чи може там робити мультикамерний монтаж, автоматично зводити звук з відео, як вона себе поводить, коли монтуєш важкі проекти. Але чомусь думаю, що там все має бути норм. А хто користується CapCut? Ваша думка експертна потрібна. Напишіть в коментарях. Висновок наступний. Якщо ви новачок і вам потрібно вирішувати якісь простенькі завдання, рекомендую обрати CapCut. З нею ви одразу почнете монтувати якісь відео. Перший день. Якщо у вас Mac, таке складне питання, тому що в мене Mac і я давно користуюсь Final Cut, але ж все ж таки я думаю, що ну, який сенс купувати Final Cut, якщо є безкоштовний CapCut, якщо тобі потрібно монтувати якісь прості відео. Як навчитись монтувати? Декілька слів стосовно цього. На YouTube дуже багато різних відеоуроків по кожній з цих програм. Я б рекомендував просто подивитись обзори по функціоналу конкретної програми, програми, яку обрали ви. Приділити цьому якусь годинку-півтори, щоб просто зрозуміти, що ці програми вміють, що в них є та про що важливо знати. Щоб просто розуміти, які взагалі є функції в цій програмі, плюс-мінус. Канали, які знімають експертні відео на тему, там, як там монтувати і так далі, сто відсотків вам скажуть про все важливе. А далі практика, практика, практика. Якщо, наприклад, щось незрозуміло, я завжди гуглю. Типу, як зробити це, а як це, як зробити такий ефект. Прям текстом прописую задачу і, як правило, завжди знаходжу рішення. І коли ти так постійно гуглиш вручну, ти сьогодні щось нове дізнався, завтра, післязавтра. І так з кожним новим відео в тебе буде ще більше досвіду, і так ти з часом станеш якимось профі. Якщо, звичайно, не монтуєш на Sony Vegas. Народ, просто почніть щось робити, і воно піде. І взагалі те, в якій програмі ви монтуєте, це в принципі взагалі не важливо.